Доброго дня усім! Сьогодні в нас на огляді міні-комбайни. Хочу вам показати такі комбайни, які приїхали до нас. Таких два близнючки Claas Compact 30. Зараз пройдемося по комбайнах, покажемо, в якому стані. Комбайни з малим напрацюванням. Видно по шнекові, по жатці, ще фарба присутня. Коса в такому стані, ще в хорошому. Так, резина має протектор, без тріщин, без порізів. Так виглядає всередині. Комбайн не ржавий. Бачите, в якому стані. Вітер цілий, не поварений. Бляхи всі рівненькі. Комбайн в хорошому стані. Жатка ціла. Зараз зверху подивимося, як він виглядає. Сідушечка ціленька. Тут все, бачите, в оригіналі, наклеючки всі рідні. Можна сказати, що комбайн в ідеальному стані. Ще все присутнє тут. Так, зараз зразу подивимося бункер. Бачите, бункер в якому стані. Шнек.
Так, вигрузна труба. Рівна, не побита. Так, з тієї сторони. Так, комплект сит. Січкарня присутня. В оригіналі тут нічого не підмальовано. Може, скоріше там хтось, німець, може, підмалював десь там чуть-чуть, але тут ми нічого не робили. Зразу повідкривав вам. Елеватор. Зірочки, бачите, що оригінальні. Комбайн світиться. І зараз перейдемо до слідучого. Ага, двигун ще хотів показати. Зараз покажу ще вам двигун. Так, зверху виглядає. І двигун покажу. Все тут супер. Радіатор. Все тут окей. Так, ще й покажу того брата. Близнюка.
Так, зверху виглядає він. Ага, і бунькер зразу ще з тієї сторони вам покажу. Комбайн на тосолі, мінус 35. Так, ще покажу ножі, в якому стані. Ножі тут, бачите, хороші ножі. Противоріжучі, все тут добре. Так, і тепер до слідуючого. Так, це вже наш наслідуючий. Резина на цьому нова. Це німець поставив таку резину. Заводити не буду, бо це вам нічого не скаже про комбайн, треба приїжджати, дивитися. Таких два штуки ми маємо Claas compact 30. Теж рівненький, гарний комбайн. Решета теж має запасні. Не запасні, але на різні культури. Січкарню має. Резина, що передня, що задня, добре. Так, ще покажу двигун. Двигун у нас. Ні.
Такі у нас комбайники. Ще в нас є. По цьому я не робив ніякого відео. John Deere 1052, таких два штуки маємо. 3 метри жатка. Двигун 4-циліндровий з турбіною. Claas Консул стоїть за ним. По цьому було у нас відео. Але ж пробіжуся, зараз вам покажу ще. Ще ті так здалека, но скоро. Це Консул, по якому було відео. Супер. Супер комбайн. Ідеальний. Ідеальний. Можна сказати, що новий. Так, 942, по цьому теж відео у нас було. 955 Джонік в хорошому стані. Суперовому теж. Claas Меркатор у нас є ще 50-й. По цьому ще комбайні відео я не робив. Але так скоренько пробіжуся, щоб наше відео не вийшло дуже велике. Отакий є у нас Claas Меркатор 50-й. 2,70 жатка. Двигун 4-циліндровий. Резина супер. Ну і тут поки що все буде. Є в нас багато комбайнів в наявності. Більше 20 комбайнів. Вже не буду йти в майстерню. У нас комбайни тільки ми вигонимо на площадку їх. Комбайни всі стоять у нас в гаражі. Всім хорошого дня. Пока-пока. До наступного відео.